Екзаменаційний маршрут номер 10 сервісного центру 6841, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він на майданчику у першому маршруті. Можете подивитися, де саме він починається і де закінчується. Дивіться всі маршрути, всі вони є на каналі. І зараз ми будемо повертати праворуч. Дають іспит. Маршрут у нас досить довгий, тому від того він, як на мене, один із самых складних. але складні, ще складніший це маршрут номер 11 Наступний за цим за 10 по. Рахунку повертаємо праворуч і одразу ж вмикаємо правий покажчик повороту, з'їжджаємо з цієї дороги. Нагадаю, щоб вдалося класти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як розпочинається іспит та корисні поради. Дивіться у маршруті номер 1 Там буквально хвилинка інформації, але ви все одно всі їх придивляєтесь, правильно робите. Той, хто запам'ятовує всі ситуації, той вирожні знаки, розмітку, той вдало складає практичний іспит з водіння у місті для отримання посвідчення водія. Припаркований автомобіль червоний. Він нам заважає трохи лівий покажчик повороту, об'їхали його і з правим покажчиком повороту повернулися в крайнє праве положення, подивившись в зеркало. Обов'язково. Друзі, віддячити за мою роботу, ви можете на карту Приватбанку, є в закріпленому коментарі на запчастини, на пальне. На каву буду вам щиро вдячний. Тут ми вмикаємо лівий покачок повороту і будемо повертати ліворуч до ось цієї суцільної лінії розмітки. І так, щоб не наїхати на ось цю суцільну лінію розмітки, бачимо знак 2.2 приїзд без зупинки заборонено, зупинилися, надали перевагу транспортним засобам, які рухаються зліва-справа. Тут у нас така досить ось, обмежена оглядовість за деревами, погано видно, якщо там все видно норм. то тут не зовсім гарно видно. І повертаємо ліворуч. Виключився поки що повороти. Повороту, друзі, контролюйте це. Ось у мене вже помилка одна є. Тому що я обмикнув правий, виходить, я повернув, потім руль трохи відкинув, повернув і відключився поки що повороту. Контролюйте, будь ласка, якщо що поновляйте. Рухаємося прямо і зараз ми будемо передати праворуч, бо тут інших варіантів нема. Рух тільки направо бачимо, на знак інформаційно вказівний Також знак 2.1 дати дорогу і ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Автомобілів наразі у нас немає, там Досить далеко вони їдуть. І ми повертаємо, бачимо обмеження максимальної швидкості 40 км на годину, знак 3,29. Рухаємося прямо, тримаємося правої сторони. Не наїжджаємо на сусідню лінію розмітки. І зліва, і справа також. Знак у нас максимальне обмеження 30 км на годину у дорожній роботи. Знижуємо швидкість. Знак тимчасовий, бо він у нас на жовтому фоні. І саме ці дорожні роботи бачимо, що вони там все ж таки відбуваються. Бо Інколи буває, що дорожні роботи вже закінчили робити. Знаки ще не зняли, то в такому випадку ви можете не дотримуватися тих швидкісних обмежень. Але в даному випадку ну, вже автомобіль, вже нічого не роблять. Тільки що просто приїжджав, щось робили тут, а зараз вже просто стоїть на ну, узбіччі автомобіль дорожньої служби. Робітників десь немає, пішли на обід мабуть. Бачимо небезпечний поворот. і 2000 обертів калінчатого валу двигуна. Раджу вам рухатися зі швидкістю 30 км на годину. Я так рухаюсь саме, тому щоб не затягувати відео. У нас тут зелений сигнал світлофору, бачимо знак 2 краптри головна дорога, але ж цей знак не діє. Сигнал світлофору скасовує ці знаки. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого мегатіння, то згідно пункту правил 8.3, необхідно тоді першочерговість проїзду регламентувати саме знаками пріоритету. Нагадаю, рухаємось з безпечною дистанцією, безпечна дистанція це відстань до автомобіля який рухається попереду нас по тій самій смузі, яка у разі його раптової зупинки чи просто зменшення швидкості дасть можливість нам зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Це дуже важливо. Тобто, вліво-вправо ми при цьому не повинні нікуди маневрувати. Перехрестя з круговим рухом. Тут нам необхідно надати перевагу пішоходам, якщо вони є, також надаємо перевагу які рухаються по колу, таких наразі немає. Бачимо, дядька їде з лівим покищиком повороту, такого в правилах нема. І ось тут ми вмикаємо лівий покищик повороту і вже з'їжджаємо з перехвістями з кройовим рухом і дивимося, чи там нам вправо надають перевагу в русі. І рухаємося прямо. Друзі, раджу вам також, коли ви отримаєте посвідчення водія, з деяким часом пройти курси екстремального водіння. Це не реклама, це вам дуже допоможе на дорозі. Ви відчуєте краще габарити свого автомобіля, також краще ці курси проходити в зимовий час. Ви будете менший знос, ось до суцільної лінії розвитку перелаштувалися, буде менше. Знос ходової частини автомобіля, якщо ви на своєму автомобілі будете таке робити, Ну, тут а, не така велика відстань, можна було б не перелаштовуватися, але якби я складав іспит, я би перелаштувався. Тут а, також перелаштуємося вправо. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку YouTube в мої відеоролики. Лівий поки повороту там вже хтось стоїть. Ну, По суті, тут краще їхати, бачите, що суцільна лінія розмітки. Не можна перетинати. Тобто треба дивитися, якби автомобілі були ближче запарковані. Ну, в даному випадку тут так неможливо, тому що виїзд з прилеглої території. Ось тут я вже перелаштовуватись не буду. Перше, суцільна лінія розмітки, по-друге, там вже далі стоїть автомобіль. Джудіальний знак про пішохідний перехід, дозволяючи сигнал світлофору, рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту. Тут, якби виїжджав би громадський транспорт, ми не надаємо йому перевагу, тому що він знаходиться, зупинка громадського транспорту не знаходиться. Не в спеціальній кишені. Просто дивіться, тут перед пішохідним пішоходом не перелаштовуємося, бо бачимо там суцільна лінія розмітки, вона, не дивлячись на те, що вона затерта, ми не перелаштовуємося. Бачимо, ідуть пішоходи на пішохідний, знижуємо швидкість згідно пункту правил, 18.1 ми повинні знизити швидкість, або повністю. Зупинити автомобіль. І нагадаю, такі що була ситуація, автомобіль, що ліворуч їхав, зразу знизив швидкість. Тобто, ось попереду ситуація ще одна така сама. Якщо автомобіль зупинився у полосі в одній із поліс, перед пішохідним переходом, то ми не маємо права рухатися, продовжувати рух, поки ми не впевнені в тому, що. Нема пішоходів на пішохідному переході. Гідно пункту правила, 18.4. Також, якщо утворився затор на пішохідному переході, який змусить нас зупинитися на ньому, теж не можна виїжджати на такий пішохідний перехід. Червоний і одразу зелений. Ніяких жовтих і рухаємося прямо. Ось тут вже якби громадський транспорт виїжджав, бачимо кишеня така облаштована на зупинці громадського транспорту. Тут ми вже повинні надавати перевагу, зобов'язані, бо ми знаходимося у в міст, в місті, в населеному пункті. Правий поки що поворот, обов'язково ще вправе зеркало подивилися і рухаємося прямо. Бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом. В зоні, нагадаю, що вам необхідно надати перевагу, коли ви прилаштовуєтесь в полосу, надати перевагу автомобілям при прилаштуванні автополосу, полосу. Яку ви повертаєте. Бачимо суцільну лінію розмітки, і після неї ми. За пішохідним переходом повертаємо праворуч, рухаємося тут і вмикаємо правий поки що повороту, бачимо у нас пішохідний перехід. Знак 2 приклад дати дорогу і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Поки покажіть повороту, дякую йому дуже сильно, бо інколи водії не вмикають і що я повинен чекати, але все одно перед тим як повернути треба бути точно впевнений в тому, що він буде саме повертати. бо, бо Інколи можуть забути, поки ще повороту десь там вмикнути. Тут у нас швидкість обмежена до 40 км на годину. Бачимо знак іншої небезпеки. Також у нас тут унікальна дорога, вона унікальна тим, що у нас зустрічна полоса, це тільки громадський транспорт. Знижуємо швидкість, бо ми не бачимо, що там у нас за маршруткою, і рухаємося прямо. в праву полосу ми не перелаштовуємося, бо вона у нас вся запаркована. Того, що у нас інтенсивний рух наразі. І вже ось тут ми можемо перелаштуватись, але бачите, за пішохідним переходом ми перелаштовуємося. Правий поки повороту, щоб не перетинати перед пішохідним суцільну лінію розмітки. Зупиняємось. Бачимо, що у нас тут додаткова секція для повороту ліворуч. А основний сигнал у нас зараз контурну стрілку, можливо, не видно на зеленому. Зараз, коли зелений з'явиться, буде гарно видно, що ця, саме ця полоса у нас для руху прямо також ця полоса до руху. Чекаємо на сигнал світлофору. Бачимо також, що перед світлофором у нас сильна лінія розмітки. Тобто метрів десь 20-25 воно десь завдовжки. І рухаємося прямо. І зараз ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий пошучний поворот. У нас тут дозволяє сигнал світлофору, але у нас є ще зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам, якщо що, дозволить повернути. Праворуч, нагадаю, і не на забороняючи сигнал світлофору, надавши при цьому перевагу іншим транспортним засобам а також пішоходам. Бачимо припарковані автомобілі, лівий поки ще повороту, їхали і рухаємося прямо. Тут також ми майже завжди будемо рухатися саме у другій смузі. Перехід попереду, надаємо перевагу пішоходу і продовжуємо рух прямо тут. Краще перелаштуватися. Ну, По-перше, буде лівий поворот, ось виконує водій. По-друге, з'явилась полоса, на таке досить довгий, на досить довгу відстань. Тут вже ми вмикаємо лівий поки повороту і в ліву полосу, знову в праву полосу. Подивилися праве дзеркало і рухаємося прямо. Дозволяючи сигнал світлофору. На велосипедах не можна рухатися по пішохідних переходах, але хлопцям зупинились, чекають, треба спішитися і піти, і перевезти велосипед у руках. Рухаємося прямо. Займаємося правої полоси, бо у нас також ще, крім того, що ми повинні рухатися комогобраніше, бачимо, що у нас ще знак 5.16 напрямок руху по смугах. і у нас ліва полоса для повороту ліворуч, права для повороту праворуч. Подивилися до зеркала, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувалися. Знову у нас тут так, припарковані автомобілі, об'їхали їх. Вмикнули правий поки що повороту та повернулися за пішохідним переходом, бо навіть розмітки нема, але ж ми знаємо, що вона там повинна бути, тому краще вже... Не злити інспектора, бо він також знає, що вона там повинна бути. Рухаємося прямо, ми зелений, це ще не є порушенням, але я вам раджу, коли ви бачите мигаючий зелений, краще вже зупиняйтеся. Зупинилися і чекаємо на дозволяючий сигнал світлобору. Зелений і рухаємося прямо. Прилипився червоний, звісно. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу і з правим покільщиком повороту, з'їжджаємо з перекрестя з круговим рухом, але обов'язково дивимося праворуч. там надають нам перевагу. Рухаємося прямо. часто повертает автомобиль Леворуч. У третьому швидкість у вас десь буде на іспиті 30 км на годину. Ну, навіть, я думаю, у досвідчених водіях, якщо подивитись на бортовому комп'ютері, десь буде 35, не більше. По городу дуже швидко і не поїдеш пішохідні, світлофори. Але при цьому раджу вам не перетинати стрілку спідометра більше, ніж. 30 км на годину Тут у нас іде підйом вгору. Зупимось на Узбіччя, чи там ніхто не їде не їде самий розумний. Заминаюсь всіх Друзі, дуже дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, іспит закінчується на майданчику. Не забувайте при цьому зупинятися на знак Стоп. Ось зараз ви можете побачити, цей білий навчальний автомобіль зупиниться. Свім зупинився, да. і потім ставити автомобіль на ручні. Дякую ще раз, що дивились, підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння в місті і до зустрічі на дорогах. Всім пока!